Всім привіт! Мене звати Аріна, вітаю вас на каналі Читачки Аріни. І в сьогоднішньому відео покажу вам свої книжкові покупки. Ну і звісно, що про них розкажу. Не дивлячись на те, що читацький травень в мене дуже-дуже не читацький, я вирішила прочитати Дюну і, власне, <laughs> на тому я і заглохла. Хоча перші сторінок триста йшли мені дуже добре, мені дуже подобалось, але потім щось якось пішло не так. І, коротше кажучи, після того мені дуже складно повернутися до читання. Я зараз читаю «Зловісно тихе життя», трилер, і я просто не знаю, чи то книга така, чи то я така, коротше кажучи, я просто не можу два плюс два скласти, і мені просто якось ніяк, скажімо так. Але я сподіваюся, що в мене цей стан дуже скоро скінчиться, і я знову почну читати з таким же самим запалом і продовжу кайфувати від книг, як було і до того. Тож, сьогодні розповім вам про свої книжкові покупки. І почну я з такої, не те щоб прямо гарячої новинки, але відносно гарячої новинки. І це «Помічниця лиходія». Це історія, яка є дуже популярною зараз в нашому книжковому просторі. І я дуже багато чула на неї схвальних відгуків, і кажуть, що це історія для тих, кому не вистачило Різанда з «Двору шипів і троянд». Це в нас історія про дівчину, якій дуже потрібна робота, ну а власне ось цей самий лиходій з вайбом Різанда цю роботу має, і вона влаштовується до нього помічницею. Ну і власне за канонами жанру, як тут без любовної лінії, в них зав'язуються певні почуття один до одного, але разом з цим треба ще й щось там робити, і працювати, і виконувати якісь там специфічні завдання. Коротше кажучи, має бути щось дуже-дуже класне, дуже цікаве, і сподіваюся, що ця історія подарує мені дуже багато класних емоцій. Далі трилер, трилер, на який я дуже довго не звертала взагалі ніякої уваги, хоча ця книга дуже часто мені потрапляла на око, і це «Ідеальна дитина» Люсінди Беррі. І знову ж таки, завдяки тіктошним <laughs> відгукам я, власне, цю книгу і придбала, тому що відгуки дійсно були дуже-дуже позитивні і дуже інтригуючі. Тож, в нас є подружня пара, вони не можуть мати дітей, вони всиновлюють дівчинку, і ця дівчинка виявляється такою особливою, специфічною, і поява цієї дитини в цій сім'ї дуже сильно, власне, змінює життя ось цієї подружньої пари. То що ж тут буде відбуватися, в чому полягає особливість цієї дівчинки і яким чином вона взагалі змінить їхнє життя, про це все буде ця історія. Тож, звісно, що я в величезному передчутті перед її читанням.
Далі ще один трилер, і це «Мотель Присмерк». Ну, також, звісно, що чула багато класних відгуків, що це просто дуже-дуже класний трилер, дуже цікавий. В нас тут дві часові лінії, є жінка і дівчина, жінка в минулому і дівчина в майбутньому. І виходить так, що дівч... жінка з минулого – це тітка дівчини з майбутнього. І ось та жінка з минулого, вона влаштовується на роботу в цей самий мотель «Присмерк», але через деякий час вона, здається, наче як пропадає. І дівчина з майбутнього, вона, ну, через деякий час, звісно, що там колись дізнається інформацію про те, що її тітка колись там пропала, і вона приїздить до цього містечка, і, власне, тепер вона хоче розкрити таємницю, куди, як, коли, навіщо пропала її тітка, і що ж там за таємниці скриває це місце, цей самий мотель. Далі, фентезі, продовження о, з «Крові і попелу» Дженніфер Арментраут, це «Корона з позолочених кісток». До речі, я перед тим, як записувати це відео, була на сто відсотків впевнена, що я не читала другу частину. І я беру цю книгу до рук і думаю, як я могла придбати третю частину, коли я ще не читала другу? На мене це взагалі не схоже. І потім я згадую, що я читала другу частину. Коротше кажучи, якийсь збій в системі в мене відбувся дуже-дуже серйозний. Ну, звісно, що анотацію розповідати я не буду. Ось. Тож, просто буду собі далі читати. Я не можу сказати, що я була прямо таки в захваті від що першої, що другої частини. Ну, друга частина мені сподобалась більше. Перша така трохи якось не туди, не сюди. А тільки в кінці все почало якось для мене більш цікавим ставати. Ось друга частина яскравіша, сподіваюся, що третя частина мені сподобається ще більше. Далі захотілося мені якогось скла, і я придбала книгу Колін Гувер, звісно ж, це «Огидне кохання». Я десь чула, що це наче як частина чи то серії, але наче як їх можна читати в відриві одна від одної. Коротше кажучи, я сподіваюся, що це правда. І я не зробила помилку, що я придбала цю книгу просто рандомно за анотацію. У нас тут є дівчина і хлопець, він наче як пілот, а хто вона, я там не пам'ятаю. Коротше кажучи, вони зустрічаються, в них зав'язуються стосунки, але такі, ну, не те, щоби серйозні, просто, просто ось така інтрижка, скажімо так. І вони дають один одному обіцянку, що вони не будуть, знову ж таки, вступати в серйозні стосунки один з одним, і вони не будуть розпитувати ні про минуле, ні про майбутнє, тобто ніякого майбутнього там в них не буде. Просто інтрижка.
Але, звісно, що все стає набагато складнішим і все не так просто, скажімо так, і людські почуття, людські серця, коротше кажучи, ніколи не знаєш, що там і як буде відбуватися з нашими почуттями. Тож їхня обіцянка е- не зав'язувати серйозних стосунків, ні про що не питати і, коротше кажучи, ставитись до цього з легкістю, вона рушиться, і це, власне, призводить ось до того всього, що буде відбуватися в цій історії, звісно, що скляній в дусі Колін Гувер. Далі ще один трилер, і це «Хороша сестра», і знову ж таки, за відгуками в Тіктоці я її придбала. Це в нас історія про двох сестер, як не дивно, і одна з них е, хоче дітей, але вона не може їх мати. І ось інша сестра е, пропонує свою кандидатуру, скажімо так, народити дитині, ой, дитині сестру, народити сестрі дитину. Але разом з цією ідеєю приходить, приходить і дуже багато проблем, тому що, наскільки я пам'ятаю, знову ж таки, з відгуків, ось ця друга сестра, яка, власне, запропонувала це, вона починає все більше і більше влазити в особистий простір ось цього подружжя її сестри, і вона, власне, починає дуже сильно псувати життя своїй сестрі. Там, коротше кажучи, дуже багато якихось має бути інтриг, драматичних якихось подій, коротше кажучи, щось має бути цікаве і напружене. Далі в мене продовження циклу ще одного фентезійного, і це «На лезі клинка» Джо Аберкромбі, ну, точніше, продовження «На лезі клинка», друга частина епічного фентезі. І мені, в принципі, сподобалась перша частина. Там немає як такої динаміки в першій частині, це більше як затравка на майбутні події. Нам розповідається про те, там, хто ким є, які взагалі персонажі, які головні герої, що вони будуть робити, коротше кажучи, все такого плану. А ось вже е, такі основні події будуть розгортатися і надалі. Тож, е, сподіваюся, що друга і третя частина мені зайдуть е, так само класно і навіть ще більше, і я продовжу знайомство з Джо Аберкромбі. Далі ще одна історія за рекомендаціями з Тіктоку. У мене тут, тут просто, не знаю, це ціла збірка. І це Кен Фоллетт та його «Ніколи». Я взагалі-то придбала собі цю книгу, щоб зрозуміти, чи буду я продовжувати знайомство з цим автором, тому що я дуже хочу прочитати «Стовпи землі». А «Стовпи землі» така величенька книга, але я знаю, що вона дуже цікава і просто дуже багато в неї шанувальників. Тож я вирішила почати з «Ніколи». Але тут така анотація, знаєте, її якось дуже складно передати в двох словах. Я так розумію, що в нас буде декілька персонажів. Кожен з них буде щось робити в своїй, скажімо так, сюжетній лінії, але в якийсь певний момент ці всі сюжетні лінії переплітаються, і це певним чином якось буде дуже сильно впливати на, власне, глобальні події цієї книги. У нас тут є і спеціальні агенти в, наче як пустелі, які будуть намагатися запобігти якійсь там кримінальній, кримінальному угрупуванню. В нас буде і альтернативний світ в С Ш А, де президентом стала жінка, і вона буде намагатися протистояти, знову ж таки, які, якомусь там угрупуванню, але вже наче як терористичному. В нас тут буде і чоловік, який буде, знову ж таки, намагатися протистояти якійсь певній політичній партії, але вже в Китаї. Коротше кажучи, щось такого плану буде, але вони в один момент мають всі разом якось переплестися, і тут має бути щось просто, ну, таке дахозносне, ну, я не знаю, я не дивилася відосів, що тут має бути, ну, просто щось таке, що щелепа відвисає до підлоги, ну, запросто. Тож я в передчутті сподіваюся, що мені буде дуже-дуже цікаво, і тоді буду читати і «Стовпи землі», а чому б ні. Але треба виділяти реально дуже-дуже багато часу на такі книги. І останньою на сьогодні дуже неочікувана книга. Я взагалі-то, не знаю, для мене це сюрприз, що я вирішила придбати собі цю книгу, тому що це Ребекка Яррос та її незавершені справи. Я вже неодноразово розповідала, що «Четверте крило» мені взагалі не зайшло, але до того, як стати авторкою того самого нашумівшого «Четвертого крила», Ребекка Яррос писала такі скляні історії. І ось однією з них і є незавершені справи. Це історія про жінку, яка після розлучення має такий дуже важкий період в своєму житті. В неї до того ж померла бабуся, коротше кажучи, дуже проблем багато навалилося. Але вона знайомиться з чоловіком, який має дописати роман ось її бабусі, яка, ну, власне, була письменницею. Але, звісно, що в них зав'язуються певні стосунки, але стосунки дуже-дуже непрості, дуже складні, кожен з них має свій якийсь такий специфічний характер, як, як я розумію, коротше кажучи, тут має бути і багато скла, і багато всього-всього такого. Тож, ось так, вирішила я спробувати, ну, а чому ні? Якщо піде, то буду читати і надалі якісь з книг ось такого плану Ребекки Яррос, тому що я знаю, що ну просто люди відрами виплакують сльози над цими книгами, просто, ну, я не знаю, які я відгуки не чую, просто всі плачуть, всі riдають, тож подивимося, що буде в мене після ось цієї історії. Тож, такі в мене книжкові покупки цього разу. Обов'язково діліться в коментарях, що вже читали або хочете прочитати. Якщо вам подобається на цьому каналі, підписуйтесь, я буду дуже цьому рада. Ну і побачимось в наступних відео. Па-па!